Декопанк – це піджанр дизельпанку та ретрофутуризму, який черпає натхнення з естетики ар-деко двадцятих-сорокових років двадцятого століття. Основна риса декопанку – це акцент на розкішному геометрично строгому стилі, що був популярний у часи Великої депресії та міжвоєнного періоду. Цей жанр та візуальний стиль, по суті, романтична уява про світ сорокових років двадцятого століття, де стиль і прогрес переплітаються. Візуальна естетика декопанку – це геометричні орнаменти, симетрія, чіткі лінії, використання металів, золота, хром, бронза та глибоких кольорів – чорний, бордовий, смарагдовий. А також це натхнення архітектурою ар-деко, такою як Empire State Building. Щодо технологій декопанку, то вони підкреслюють футуризм того часу, рання авіація, потяги, перші автомобілі, часто поєднують ретроестетику з вигаданими технологіями, наприклад, повітряні міста чи парові роботи. Тематика декопанку – це соціальні конфлікти того періоду, економічна нерівність, індустріалізація, елементи гламуру і бунтарства, дослідження альтернативного історичного розвитку з ухилом на моду, архітектуру і мистецтво. Елементи декопанка можна зустріти в книзі та одноіменному фільмі «Метрополіс» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, мультсеріалі «Бетмен» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, фільмі «Небесний капітан» та «Світ майбутнього». В літературі, як окремий жанр, майже не зустрічається. Найчастіше декопанк використовують як елемент естетики соціального устрою або технологій. З комп'ютерних ігор я можу порадити першу частину BioShock та гру Close the Sun.